На прес-конференції були присутні ще кілька волонтерів. Вони пояснюють, розрізненість призводить до того, що активісти або дублюють одне одного, або навпаки не довозять потрібне туди, де чекають на допомогу. Тому закликали усіх, хто займається волонтерством, прийти 1 листопада о 13 годині на площу Героїв Майдану, аби обговорити та скоординувати роботу. Небезпечні сходинки. Жителі першого під'їзду по вулиці 50 років жовтня, 22А щодня, виходячи з під'їзду, наражаються на небезпеку. Для того, щоб спуститися східцями ганку, потрібно мати неабияку фізичну підготовку. Комунальників, відповідальних за ремонт у багатоповерхівках, шукала Віра Шестакова.
В цьому під'їзді живуть і інваліди, і матусі з маленькими дітьми. Саме їм приходиться найважче. Олена Кушнір мешкає тут вже 28 років. Говорить, скільки себе пам'ятає, жодного разу не бачила, щоб ЖЕК ремонтував ганок. Ситуація ускладнилась, коли в неї з'явилась дитина.
Дуже важко спускатися з дитиною, немає ні перил, такі сходинці, які скоро розваляться. Хотіли попросити, щоб нам відремонтували, бо кожен день спускаюся з дитиною і переживаю, щоб вона не впала і не полетіла ні колясочка, ні велосипедик.
Марія Сергач говорить, їй важко та небезпечно спускатися по цих сходах. Вже не один раз вона ледь не падала, намагаючись знайти опору.
Ідеш, ось отут яма, я вже скільки раз чуть не впала вниз, що нога підвертається. Тут ось перила немає, йдеш, от де той перило? Ось, шукаєш, де то перило. О, поки тут можна ось вниз упасти. Упасти вниз і головою це, і розбитися ж. Що не може, що треба зробити отут якесь перило. Да. І ступеньки теж такі, що боїшся, що упадуть.
Люди неодноразово звертались до ЖЕКу номер 7, але там на їх прохання не звертають уваги. В черговий раз вони всім під'їздом написали письмову заяву, у якій вимагали, щоб їм відремонтували ганок. Не отримавши відповіді, знову пішли до комунальників.
10 числа я спитала, а по поводу нашого ганку? У нас є поважніші справи, ми не будемо зараз робити. Я кажу, поважніші справи, а як же людям? Ось іде зима. Нічого вони не сказали і стали вороже відносини.
Мешканці скаржаться, що вчасно розраховуються за квартплату, а послуг, які має надавати ЖЕК, практично не отримують.
Питання у всіх нас, куди діваються наші гроші. Ми платимо великі гроші. Нам ЖЕК тільки вивозить сміття, прибирає, підмітає тут, і що є світ по етажах. І більше в нас ми не бачимо. Роботи ЖЕКа ми не бачимо.
Звернувшись за коментарем до керівництва КРЕПу, нам там пояснили, що у нові тарифи ремонт ганків та під'їздів не входить. Ухвалили їх у 2012 році. Чому до цього часу не робили ремонт, теперішнє керівництво підприємства пояснити не може. Але пообіцяли, що проблему вирішать.
По ЖЕК номер 7 взагалі відсутня послуга в тарифі така, як ремонт під'їздів, ремонт ганків.
Але все-таки, да, один раз було усне звернення мешканців першого під'їзду житлового будинку 50 років жовтня 22А, і було звернення письмове. Ми обстежили, дійсно вхід і ганок в під'їзд знаходиться, як ви сказали, в жахливому стані. Тому ми винайдемо можливість і в перших числах листопада місяця цього року відремонтуємо вхід в під'їзд.
Тепер всі мешканці під'їзду чекають початок ремонту. Віра Шестакова, Іван Фоміченко. День за днем.